Аби отримати якісну освіту, не обов'язково їхати за кордон. Україна багата хорошими навчальними закладами і мудрими викладачами. Дізнатися більше про них ви зможете у програмі «День відкритих дверей» і я її ведуча Анастасія Кучеренко. Сьогодні ми завітали до Дрогобицького державного педагогічного університету. Дрогобицький державний педагогічний університет включає в себе 11 навчальних підрозділів, а саме Інститут фізики, математики, економіки та інноваційних технологій, Інститут іноземних мов та музичного мистецтва, факультети філологічний, історичний, початкової та мистецької освіти, фізичного виховання, біолого-природничий та соціально-гуманітарний, а також Центр довузівської підготовки та Центр перепідготовки та післядипломної освіти. На соціально-гуманітарному факультеті навчається майже 800 студентів, яких приваблює подача матеріалу, викладацький склад та затишні аудиторії.
Але саме в стінах соціально-гуманітарного факультету ми маємо змогу навчитися професійно надавати психологічну, соціально-педагогічну допомогу різним категоріям населення. В цьому нам допомагають наші лектори, які є не лише дуже здібними теоретиками, але й хорошими практиками. Вони щедро діляться своїми знаннями на лекційних та семінарських заняттях. Ми разом стараємося проводити їх цікаво, вирішуємо різноманітні психологічні та соціально-педагогічні проблеми. Також на нашому факультеті кожен може реалізувати себе у різноманітних напрямках. Так, наприклад, беручи участь у різних заходах, конкурсах, ми маємо змогу проявити свої раніше приховані таланти. Навчання на факультеті мені дуже подобається, в першу чергу тим, що я навчилася розуміти саму себе і цим допомагати іншим людям.
Наше завдання допомагати і виховувати людей від народження і впродовж їхнього цілого життя. Тому на нашому факультеті є такі спеціальності, як дошкільна освіта, соціальна педагогіка і психологія. Також наші студенти мають змогу відвідувати за кордоном, ну, завдяки міжнародній співпраці, проходити там практику, відвідувати різні тренінги, семінари. І також багато наших студентів вже працюють за спеціальністю і можуть поєднувати і роботу, і навчання. Ну, я дуже рада, що навчаюся на соціально-гуманітарному факультеті.
Студенти філологічного факультету навчаються у високодуховній атмосфері, в аудиторіях, у яких колись здобував освіту видатний український письменник Іван Франко.
Філологічний факультет нашого університету має унікальну історію.
В цьому факультеті навчалися знакові постаті української культури Іван Франко, Василь Стефаник, Лесь Мартович. Сучасний філологічний факультет є потужним осередком розвитку української філологічної думки, тому що утверджується якраз історична тялість наукових традицій завдяки сучасним школам, напрямкам, де провідним напрямком є франкознавство. Нині ми готуємо вчителів-філологів різних спеціальностей, зокрема, перше – це українська мова і література, та друга іноземна мова за вибором. Це може бути або англійська мова, або німецька мова, або польська мова, або російська. Друге – це польська мова і література з допоміжними українською та англійською мовою та літературою. На кожній спеціальності студенти можуть отримати кваліфікацію вчителя зарубіжної літератури. Завдяки проекту «Подвійний диплом» наші студенти мають змогу паралельно здобувати вищу освіту у навчальних закладах Польщі. Хочу зауважити, що ми готуємо не лише вчителів-філологів, наші випускники можуть бути майбутніми редакторами, можуть бути журналістами, перекладачами, офіс-менеджерами. Загалом на факультеті створено сприятливі умови для формування сучасного фахівця, який би відповідав нормам національної освіти.
На історичному факультеті студенти мають можливість поринути у минуле за допомогою цікавих теоретичних та практичних занять.
Тут вже навчаюся третій рік і не жалію, оскільки під час навчання зрозуміла, що наш факультет – це своєрідна фабрика можливостей. Вже з перших днів мені запропонували займатися науковою діяльністю і скажу, що для цього створені усі умови. Це дає змогу мені відвідувати різного роду конференції, не лише загальноуніверситетські, а й всеукраїнські, на яких можна здобути великий досвід та розширити своє професійне коло спілкування. Також радісною новиною для мене стало і те, що на факультеті діє лабораторія археології, тому я, зокрема, і наші студенти мають можливість відвідувати археологічні експедиції на території нашої країни. Також великим плюсом нашого факультету є те, що факультет має підписано ряд угод з іноземними університетами, тому студенти мають можливість стажування та навчання за кордоном. Також для наших студентів організовується ряд екскурсій, подорожі Україною, зокрема відвідування різних історичних об'єктів, що є важливо для нашої майбутньої професії.
Варто наголосити, що студенти факультету фізичного виховання займаються на базі величезного спортивного комплексу.
На факультеті фізичного виховання Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка здійснюється підготовка фахівців за чотирма напрямами: фізичного виховання, фізична реабілітація, здоров'я людини, туризм. Факультет має найвищий четвертий рівень акредитації та здійснює навчання студентів за такими освітніми рівнями: бакалавр та магістр. У нас навчається понад 600 студентів денної та заочної форм навчання. За роки навчання студенти отримують належну гуманітарну і професійно-прикладну підготовку, яку забезпечує висококваліфікований професорсько-викладацький склад кафедр факультету та університету. Студенти факультету є учасниками Олімпійських ігор, переможцями та призерами чемпіонату світу, етапів Кубку світу, чемпіонатів Європи та України. Ці нагороди здобували у наступних видах спорту: акробатика, велоспорт, кікбоксинг, легка атлетика, рукопашний бій, теквондо, теніс, ушу, футбол, футзал, хортинг.
Наче у музеї навчаються студенти біолого-природничого факультету. Крім того, отримують фахові знання, які ж втілюють на практиці.
Наш факультет здійснює підготовку студентів за напрямками підготовки: біологія, хімія, екологія, географія. Ми запрошуємо всіх бажаючих абітурієнтів приходити до нас. У нас є добре оснащена матеріально-технічна база. Наші студенти на першому курсі, другому курсі проходять навчальні практики на базі, нашій базі, зокрема Смерічка, де вивчають флору і фауну Передкарпатського регіону. На другому курсі наші студенти мають можливість поїхати на бази інших факультетів, зокрема на базі Одеського національного університету. Вони вивчають морську і прибережну флору і фауну. На базі Шацького заповідника вони мають можливість теж познайомитися з флорою, фауною того регіону. Ми маємо можливість студентам організовувати різні навчально-пізнавальні екскурсії. Вони відвідують музеї, природничі, вони відвідують різні інші заклади освіти, де знайомляться із перспективними напрямками. На базі нашого факультету наші студенти виконують науково-дослідні роботи. Зокрема, на нашій базі є лабораторії науково-дослідні експериментальної біології, теоретичної та експериментальної екології, хімії, екології та нетрадиційних джерел енергії.
Ми студентки четвертого курсу Інституту іноземних мов. І тут ми маємо можливість здобувати такі професії, як переклад або філологія.
Наш інститут пропонує вам вивчення таких мов, як англійська, німецька, польська, іспанська, латинська та французька.
Відмінювання іменників, різні форми дієслова та артиклі не лякають наших студентів, адже поєднання сучасних методів навчання та традиційних дозволяє нам поглиблювати власні знання, а також вміння ділитися з ними.
Нашим девізом є «Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти й людина». Саме тому ми співпрацюємо з іноземними університетами Австрії та Польщі.
Відомий факт, що знання іноземної мови дозволяє вам багато подорожувати, а також подорожувати комфортно. І тепер, замовляючи у ресторані, ви будете розуміти всі страви, співаючи в караоке, ви не будете плутати слова, а також ви зможете поділитися культурами та традиціями з іншими іноземцями.
На факультеті початкової і мистецької освіти студенти отримують не тільки потрібні знання, а й розвивають свій потенціал.
З власного досвіду і з спогадів студентських років можу сказати, що студенти факультету початкової та мистецької освіти активно займаються не лише навчальною діяльністю, але й науковою та виховною роботою. Зокрема, на факультеті студенти беруть участь в олімпіадах, виховних, спортивно-масових заходах, про що свідчать багаточисленні грамоти та нагороди не лише на теренах України, але й за рубежем. Постійні виставки наших образотворців, звітні концерти наших хореографів, також гуртки вокально-хореографічні, ансамблеві. Всі вони свідчать про те, що в нас навчаються студенти не тільки творчі, здібні, креативні, але також і розумні.
А справжні студентські таланти викладачі удосконалюють в Інституті музичного мистецтва. Варто наголосити, що в Інституті фізики, математики, економіки та інноваційних технологій функціонує 6 наукових лабораторій, 30 спеціалізованих навчальних лабораторій, 8 навчально-виробничих майстерень, 5 спеціалізованих навчальних кабінетів, 3 спеціалізованих лабораторії та слюсарно-механічна майстерня.
Ми розташовані, можна сказати, в зоні курортополісу. Поруч з нами Трускавець, Східниця, Моршин. Тому в екологічному сенсі, в сенсі стилю життя Дрогобич характеризується затишком, комфортністю, захищеністю. Це спокійне і водночас висококультурне місто. Дорогі абітурієнти, сьогодні Дрогобицький державний педагогічний університет готує насамперед фахівців для сучасної української школи. Студентська сім'я в Дрогобицькому державному педагогічному університеті дружна і міцна, живе цікавим творчим життям. Тож запрошуємо вас до нас на навчання.